Навчальна місія ЄС для українських військових буде продовжена ще на 2 роки. Рада ЄС продовжила термін діяльності допоміжної військової місії ЄС для України. Йдеться в повідомленні.
У нас такого плана не было.
Цей мандат триватиме 2 роки до 15 листопада 2026 року із бюджетним забезпеченням близько 400 мільйонів євро на період із 24 до 26 року. Нагадаємо, що зараз воїни Збройних сил України проходять навчання під керівництвом інструкторів із Данії у Великій Британії.
Ну, власне кажучи, це вже не перший саміт європейської спільноти і достатньо цікавий формат, бо там присутні і не тільки члени Європейського Союзу, а як Україна, країна, яка претендує на вступ до Європейського Союзу, і, наприклад, Норвегія, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, тобто фактично люди, які тим чи іншим, тією чи іншою мірою впливають на європейську політику або є частиною європейської безпеки. Тому тут цікавий момент, що можна узгоджувати спільну стратегію. І, власне кажучи, знаєте, для мене головним результатом цього саміту став той факт, що фактичним лідером європейської спільноти себе проявив Макрон, який почав виступати, ну, фактично стратегічними речами, говорити про єдність європейського континенту, і в тому числі говорячи з Трампом і протидіючи загрозам, в тому числі російській.
Ну, воно то так, але той, хто приймав у себе лідерів, і ми ж розуміємо, країна, в якій відбувався цей саміт. Ми сьогодні отримали заяви Орбана про важкість і неможливість Європою тоді, якщо Штати, мовляв, вийдуть з війни, підтримувати Україну, фінансувати взагалі цю історію і так далі.
Так, ну, він це,
От вам і єдність, Олександре.
до речі, так, і це є проблема, про яку давно вже говорять, бо Орбан вже давно поводить себе не як європейський лідер, а як людина, яка шукає господаря на стороні. Власне кажучи, він заграє і з Сі Цзіньпіном, з Китаєм. І це, до речі, дуже цікавий момент, як це сприйматиметься з боку Дональда Трампа. Зараз, вочевидь, у пана Орбана ейфорія через перемогу Дональда Трампа, але от цікавий момент, якщо зміниться вітер, якщо Дональд Трамп у контактах з Путіним переконається, що ця людина недоговороздатна. Що буде говорити Орбан після цього, чи буде притримувати своєї позиції? Ну, це достатньо велике питання, але те, що Орбан проявив себе не тільки як людина, яка руйнує європейську спільноту, але як людина, ну, м'яко кажучи, дуже дріб'язково як людина. Коли, наприклад, вилучив виступ українського президента з загальної трансляції, ну, це говорить про його людські якості.
Ну, ще не раз, я думаю, доведеться вийти піти кави попити при прийнятті тих чи інших рішень на користь України. Зокрема, він зазначив, що питання щодо 50 мільярдів підтримки для України від країн Європейського Союзу та від Штатів тепер знову відкрите. А раніше, ми розуміємо, там блокували. Це після перемоги Трампа такий добрий став, так?
Він, скажімо так, став самовпевнений. Він сподівається, що він стане людиною, яка буде одним із модераторів так званого мирного процесу. Чи буде це так, побачимо, бо для того, щоб якось впливати на події, треба мати можливості впливати, а поки що Орбан продає свою дружбу з Трампом. І це фактично весь актив, який у нього залишився, бо з Європою у нього, ну, насправді, ситуація досить складна. І з Європою у нього є відносини, які вже, ну, достатньо сильно не ок.
В Молдові вибори відбулись, в Штатах також. Ну, Грузія – це окрема тема для розмови. А коли там в Угорщині, до речі, вибори? Бо ми ж пам'ятаємо пана Мадяра, Петера, той який, і він, згідно соціологічних опитувань, його політична сила вперше Фідес обігнала.
Ну, власне кажучи, це політична сила, яка склала гідну конкуренцію Фідес. Коли почнуться питання по внутрішній політиці, я думаю, що там буде дуже багато цікавого і дійсно Фідес може програти. Вибори там не дуже скоро, не, скажімо так, не так скоро, як би нам хотілося б, але я думаю, що це якраз і не дуже погано, бо тоді Орбан не зможе вже продавати свою дружбу з Дональдом Трампом і, в принципі, доведеться відповідати на всі питання, як вони є.
Угу. Ну і тепер до наших 300 мільярдів. От для себе ви як розумієте це позиціонування, ці заяви президента України, направду, з різними, можливо, факторами можна було там пов'язувати, знаєте, ситуація на фронті, там деякі міжнародні видання почали писати про вже після результатів виборів в Штатах, на основі інформації від джерел і оточення українського президента, мовляв, про незадоволеність такою стриманою політикою Байдена і побоювання постійні ескалаційних моментів. От, ну, новий президент США і підтримка України – це окрема тема для розмови, тому поки що так запитаю. З чим це такі заяви були пов'язані? Хоча по факту це знову ж таки про рішучість наших партнерів та їхню активізацію і розуміння того, ну, що дійсно Україна не може програти.
Ну, власне кажучи, це один із, знаєте, напрямів, як пропозицій, як діяти. Хоча, ну, з юридичної точки зору, на превеликий жаль, це поки що не наші гроші. І саме в тому проблема, що шукають юридичний механізм, яким чином їх вилучити в Росії і передати таким чином, щоб це не спричинило певні наслідки на фінансовому ринку. Але тут, знаєте, важливий момент, що Дональд Трамп, його перемога – це певною мірою відповідь суспільства Сполучених Штатів на обережну політику демократів, на ці напівміри, які були всюди, в економіці, в зовнішній політиці і які призвели до кризи. Тобто, фактично так, Трамп – це величезні ризики, але він спонукатиме всіх діяти по-іншому. Старий світ вже йде в минуле, і, власне кажучи, Європа зараз теж має активізовуватись. Європа шукає якісь виходи і в тому числі намагається стати суб'єктною в питаннях оборони, і створення комісаріату з питань оборони і космосу – це теж один із цих відповідей. Будемо сподіватися, <clears throat> що це буде відбуватися якомога швидше, бо часу дійсно дуже мало, ну і тим більше для України час вимірюється не в хвилинах, не в тижнях, не в днях, а в життях наших громадян, які гинуть.
Ну, бачите, ви згадали про Трампа, український президент один з перших, його навіть телефоном привітав і поспілкувався. Направду з'являлася інформація про те, наскільки Трамп звертав увагу після оголошення там фактичних результатів на те, а хто з ним хоче спілкуватись, поспішатиме в числі перших це робити. Ну, можливо, людина до цього звикла, для нього це вкрай важливо. І ось те, що сказав український президент після розмови телефоном, ну, додає певного розуміння того, що рішення буде прийматись не зовсім так, як писалось в одному з планів вчора чи позавчора він з'явився, та щодо того, як теоретично один з варіантів, як може діяти Трамп, зокрема Україна без НАТО протягом 20 років і так далі по тексту.
Так, ну, власне кажучи, поки що це тільки обговорення. Поки що це тільки, знаєте, можливо, навіть промацування ґрунту, що буде і як.